Багато падінь та багато поразок. Але силу духу ніколи не давала здатися Артуро Гатті в ринзі. Він був одним із найяскравіших боксерів кінця двадцятого початку двадцять першого століття.
Никто бы после такого удара не встал.
А на думку низки експертів, канадієць італійського походження міг би претендувати на звання найвидовищнішого боксера в історії.
Гатти встает.
З цим важко не погодитися. Бої чемпіона світу в двох вагових категоріях Артуро Гатті чотири рази визнавалися поєдинками року, а його легендарні битви з Мікі Вордом досі вважаються найжорстокішими в боксі.
Гатти прикрыл печень и открыл голову. И вот поздний печень.
І якщо його спадщина не викликає запитань, то відхід із життя досі залишається великою загадкою. Тому саме про останні роки та загадкову смерть Гатті я розповім у цьому відео.
Теперь вы понимаете, за что любят Гатти.
чотирнадцяте липня дві тисячі сьомого року. тридцятип'ятирічний ветеран, екс-чемпіон світу у двох вагових категоріях Артуро Гатті виходить на ринг в Атлантик-Сіті, штат Нью-Йорк. Це був уже не той грім, який трощив суперників і міг немов фенікс відроджуватися з попелу під час боїв. Змучений важкими сутичками з Оскаром де ла Хойєю, Мікі Вордом, Флойдом Мейвезером та іншими, Гатті вже був на заході шляху професійного боксера. Проте той поєдинок з Альфрансо Гомесом канадець розглядав як підготовчий, сподіваючись після зустрітися з Хуліо Сезаром Чавесом. Але з самого початку бою стало зрозуміло, що Артуро вже зовсім не той, що раніше. Рік простою після поразки від Карлоса Бальдоміра залишив на громі ще й більший відбиток.
Рефери мог бы приостановить бой. Я имею в виду прервать. Гатти продолжать. Конец раунда. И все. Балдомир сейчас будет добивать. И добивает.
Одразу після цього Гатті оголосив про відхід із спорту, а у підтрибунних приміщеннях його заспокоювала кохана дівчина двадцятиоднорічна Аманда Родрігес.
Какая жалость.
Аманду Родрігес Гатті зустрів незадовго до завершення кар'єри. Артуро, який вирізнявся не тільки яскравим стилем, а й також яскравою зовнішністю, завжди користувався попитом у жінок. Але саме юна бразилійка розтопила його серце, і вже у серпні дві тисячі сьомого року, через місяць після відходу із спорту, Артуро одружився. Церемонія одруження відбулася у Великому каньйоні. Пара виглядала неймовірно щасливою. Через рік Родрігес подарувала чоловікові сина, якого назвали на честь батька. Фотографії та сімейні відео слугували доказом того, настільки все гладко в сім'ї Гатті, але це була лише обгортка. Як стало відомо після смерті, стосунки Аманди і Артуро були далекі від ідеальних. За словами дівчини, бійки між ними траплялися навіть тоді, коли вона була вагітна. Він дуже важко переживав відхід із спорту. Артуро не знав, чим себе зайняти, і пив.
Коли він був п'яний, це була зовсім інша людина, говорила Родрігес, намагаючись пояснити численні скандали. Здавалося, що народження сина додасть Гатті нового сенсу життю і найгірше залишиться в минулому, але все це виявилося ілюзією. Влітку дві тисячі дев'ятого року стосунки Гатті та Родрігес були вже на межі. Дівчина погрожувала чоловікові розлученням. У спробах врятувати шлюб Артуро влаштував Аманді сюрприз, організувавши велику подорож. Спочатку пара з дитиною вирушила до Європи, а після двотижневого перебування там поїхала до Бразилії, де планувалося весілля сестри екс-чемпіона світу. Сімейне подружжя зупинилося у двоповерховому готельному номері в місті Іпожука. Сама Аманда всю тривалу подорож описувала як неймовірно. Тим часом один із друзів Гатті представляв аудіозапис розмови з ним, у якому Артуро називав поїздку нічним кошмаром. Як би там не було, найгірше було попереду. Липневого вечора пара вирушила на вечерю, яка і стала відправною точкою трагедії. Ми вирішили піти в піцерію. Це починалося як сімейна вечеря, але закінчилося, як і багато інших вечорів. Артуро напився. Я сказала йому, що більше не зможу залишатися в ресторані, що мені треба йти. Сказала, що якщо він хоче, він може залишитися. З цього й почалася наша сварка. Це був огидний скандал. Він не бив мене, але штовхнув на підлогу. Я пошкодила руки й підборіддя. Після цього він забрав у мене десятимісячного сина, і вони просто пішли. О другій годині ночі ми зустрілися в готелі. У нього було розсічення на голові. Він сказав, що побився з чотирма хлопцями. Він уже не був п'яний, переді мною вже був мій чоловік. Він побачив синці, які залишилися в мене після нашої з ним бійки. Тоді він запитав мене, хто це зі мною таке зробив. Я йому сказала, що це він. Він запитав у мене: так що, напевно, між нами все скінчено? Я сказала так, більше не могла цього терпіти. Посеред ночі я прокинулася, мене розбудив малюк. Коли я спустилася вниз сходами, побачила, що Артур... Побачила, що Артуро лежить на підлозі, але не звернула уваги, він часто бував у такому стані. Через кілька годин побачила, що він лежить так само. Тоді я підійшла до нього, стала трясти його, він був холодний, трясла його і говорила, що пробачила. У мене почалася паніка, я вибігла з номера і стала кричати, що мій чоловік мертвий, розповідає Аманда. Бразильська поліція заарештувала дівчину, але через три тижні її несподівано випустили на свободу. Прес-служба правоохоронних органів поширила заяву, що Гатті наклав на себе руки, повісившись на ремінці від сумки Родрігес.
Новина про смерть тридцятисемирічного Гатті вразила всю боксерську спільноту. Ну а звістка про те, що це було ще й самогубством, забрала дар мови у багатьох фанатів. Мало хто міг би повірити, що воїн у ринзі, який ніколи не здавався, раптом добровольно вирішив піти з життя. Обґрунтовані сумніви були у членів сім'ї Гатті. Насамперед вони були викликані заповітом екс-чемпіона світу. Як виявилося, за три тижні до смерті він переписав усі свої гроші та майно на користь Родрігес і сина. Аманда прекрасно знала про це. У момент, коли йшлося про розлучення, дівчина погрожувала забрати у Гатті найдорогоцінніше – сина. При цьому вона не хотіла чути про розподіл майна та отримання лише половини коштів. Тоді Артуро у спробах врятувати шлюб, за версією друзів, прийняв рішення скласти заповіт. Саме цей момент, на думку противниць Родрігес, є ключовим. В одному з інтерв'ю журналістка прямо заявила Аманді, що факт загибелі чоловіка через три тижні після підписання нового заповіту виглядає погано. На що Аманда знизала плечима і відповіла, що не знає, чому все так сталося. Загалом після загибелі Гатті дівчині згадали всі гріхи. Після того, як бразильська поліція закрила справу, сім'я Гатті найняла приватних слідчих. Через два роки вони дійшли висновку, що Артуро був убитий. Згідно за висновками експертів, тіло боксера не могло опинитися в тому положенні, в якому його було знайдено після падіння. Той самий ремінець сумки обірвався, і тіло Гатті було виявлено на підлозі. Так прихильники теорії суїциду посилаються на те, що Артуро тієї ночі отримав відкриті рани в бійці, але ж надто багато крові було навколо нього. Загалом запитань у цій справі залишається предостатньо. Слова Родрігес про те, що Гатті часто спав на підлозі, також не вкладаються в голові. Так само не віриться і в те, що, побачивши чоловіка на підлозі, вона не помітила калюжу крові. Безліч друзів покійного стверджують, що Аманда була мисливцею за мільйонами і хотіла отримати від Артуро лише гроші. Але є й ті, хто захищає дівчину, стверджуючи, що всі сварки з чоловіком були викликані бажанням Родрігес відвадити коханого від шкідливих звичок і залежностей. Велика прес-конференція дві тисячі одинадцятого року за участі шести найкращих експертів справила ефект вибуху бомби. Бразильській поліції надіслали запит із вимогою відновити розслідування і позначити Родрігес як головну підозрювану. Але всі нові зібрані факти здалися правоохоронцям недостатніми. У підсумку в Бразилії знову виявили, що Гатті наклав на себе руки і закрили справу остаточно. Колишній тренер Артуро Бадді Макгірт досі не вірить, що його підопічний міг би піти на такий крок. Я не вірю в самогубство, упевнений, що його вбили, говорив фахівець.
Напевно, таємниця загибелі Гатті ніколи не буде розкрита. Як би там не було, Артуро і його великі бої назавжди залишаться в пам'яті поколінь. Спи спокійно, чемпіоне.
Девятый раунд. Уорд навязывает то, что Гатти навязывал своим противникам всю свою карьеру. Гатти пропускает жесточайший удар по печени. Никто бы после такого удара не встал. Гатти встает. И Уорд пытается ударить туда же. Гатти прикрыл печень и открыл голову. И Уорд пользуется этим.
Uh, let's get ready to rumble!